Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні та протягом вихідних. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 852-га доба широкомасштабної війни. Так, за минулу добу загалом ворог здійснив понад 3,5 тисячі обстрілів по позиціях наших військ та населених пунктах. Зокрема, сьогодні вранці, 24 червня, російські війська атакували Одещину двома крилатими ракетами. Є постраждалі. Унаслідок атаки пошкоджено складські приміщення торгівельної мережі, житлові будинки, автомобілі. Також зафіксовано влучання по цивільній інфраструктурі. Вогнеборці працювали під загрозою повторних обстрілів. Також залучався пожежний потяг Укрзалізниці.
Уже декілька годин працюють наші рятувальні служби щодо локалізації даного об'єкту, пожежа якого сьогодні охватила 3 тисячі квадратів, а всього зруйновано близько 5 тисяч квадратів. Тому рятувальники зараз працюють над тим, щоб відбити ту частину, де заняття відбулося, щоб вогнище не повсюджувалося, не поширилося далі.
Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Західні партнери зайняли правильну та послідовну позицію щодо нашої держави та самих себе, розуміючи, що треба зробити все, щоб захистити Україну, всю Європу, Америку, всі країни-члени НАТО та весь вільний світ. На цьому маючи на увазі дозвіл США використовувати надану Україні зброю на військові цілі на території Росії.
Все це йде з ядерною.
Наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у підсумках тижня з Дмитром Гордоном.
Що робить Путін? Путін зараз стандартній парадигмі, як працівник КДБ, він іде шляхом проведення спеціальної психологічної військової операції, щоб залякати західних партнерів загрозою ядерної удару, наприклад, з Північної Кореї, загрозою війни на корейському континенті, загрозою того, що Росія буде постачати технології, які необхідні Кореї для того, щоб ядерний заряд був донесений її балістичними ракетами.
І, як зазначив політик, Путін на це відреагував у стандартній парадигмі, як працівник КДБ СРСР. Основні меседжі, озвучені в інтерв'ю Арсенія Яценюка, можна буде подивитися після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Загрозою того, що Росія буде поставляти технології, які дасть можливість Північній Кореї отримати,
Ціною власного життя захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм – солдату Марковичу Роману, воїну військової частини А-7186, останню шану віддали на кладовище села Ленківці. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Неформальна резиденція міського голови за рахунок редакції найстарішої газети краю. Кому прийшла в голову ця геніальна ідея та чому чиновникам мерії знову не дає спокою приміщення газети «Буковина», намагалися з'ясувати журналісти ТВА.
У Чернівцях знову відбуваються незрозумілі рухи довкола історичного приміщення, в якому з середини минулого століття знаходиться редакція газети «Буковина». Незважаючи на вагомий внесок у культурне та інформаційне життя регіону, майбутнє видання залишається під питанням. Адже, як розповіли нам в редакції, складається враження, що комусь не подобається присутність журналістів у віллі з кришталевими вікнами, як називають цю історичну будівлю. Попри те, що 2 роки тому редакції продовжили договір оренди, нині вишукуються надумані приводи, аби розірвати цю затверджену угоду. Цього разу приводом стало горище, де зберігається старе друкарське обладнання та підшивки газет. Як розповів редактор «Буковини», за десятки років у редакції справді назбиралося чимало артефактів, які потребують опрацювання та з часом поповнюють музей газети і є важливим історичним матеріалом для науковців та дослідників.
Початку 90-х газети, їх треба якось систематизувати і скласти, щоб вони трималися як мінімум так купи, були всі в одному місці, щоб зберегти це для подальших читачів, для наступних поколінь, для науковців, які досліджують історію газети. Звичайно, це все робиться не за один день. Я кажу, 30 років газети лежали, чекали свого часу, щоб бути підшитими і сформованими ось такі книги, які вже є повноцінним архівом.
Начальниця міської культури підтвердила, що вони отримали скаргу від сусідів редакції муніципальної бібліотеки імені Добрянського.
Можу сказати про одну проблему, яка мене непокоїть, яку ініціювала я, тому що отримала звернення від директорки муніципальної бібліотеки в письмовому вигляді про те, що там є проблеми з горищем. Коли відкрили то горище, вони побачили, архітектори і моя директорка муніципальної, що воно дуже захаращене, там старі друкарські машинки, тобто це не наше майно. Ми піднялися наверх, ми подивилися, що там, як, до чого, там дійсно, якби туди пожежники піднялися, це, <laughs> скажімо так, картина би їм не сподобалася. Але враховуючи, що це майно не наше, а То має бути відпрацьована процедура таким чином, щоб ті, хто то майно на горище поставив, вони мають то майно забрати.
По суті, головна претензія те, що на горищі якісь складовані речі, як вони написали, сміття, старі газети, старі машинки, ну, друкувальні. Може, для когось це сміття, але я нагадаю, що редакція «Буковини» – це видання з майже з півтора сотні років історією. І в нас є музей газети «Буковина». Багато з цих речей також можуть стати його експонатами. Просто, звісно, зараз під час війни це не нагальне і не перше завдання їх всі перебрати.
При цьому бібліотека – комунальне підприємство, яке теж розміщується в будівлі редакції на першому поверсі, саме перебуває в не найкращому стані. Стіни в графіті, облуплена штукатурка, занедбане подвір'я та понівечена огорожа. Знімальна група ТВА хотіла почути про претензії від директорки бібліотеки, проте її не було на місці, а на дзвінки протягом дня вона, на жаль, не відповідала. Натомість начальниця управління культури розповіла, що у намірах управління відреставрувати будівлю. Щоправда, ні грошей на це, ні точних планів поки нема. Проте, за словами Вадима Пелеха, певні роботи вже розпочалися. Дивно, що без відома чи попередження орендарів.
Ну от, по суті, вже останні кілька місяців по кабінетах редакції ходять якісь люди без відома навіть нас, як журналістів, як орендарів. От зірвали підлогу, лишили. Нібито йдеться про те, що вони хочуть, міська рада має виділити кошти на капітальний ремонт цієї будівлі. Я тільки за, щоб ця будівля збереглася, але і була відновлена. Але <laughs> має бути якийсь порядок.
До речі, цікаво, що не раз під час численних виїзних комісій в редакції Юлія Савтенко розповідала, що приміщення редакції розглядається як неформальна резиденція міського голови.
В директорки муніципальної бібліотеки написаний давно, давним дуже класний проєкт «Неформальна резиденція міського голови». Тобто це може бути дуже така потужна річ і потужне приміщення, але цей проєкт поки що він в шухляді.
Як нагадав Вадим Пелех, ще в 90-х міська влада, маючи намір підтримати незалежну пресу, оселила комунальну бібліотеку у будівлі газети, аби було легше спільно вирішувати побутові проблеми, як то спільне опалення чи благоустрій. Натомість виглядає, що через десятиліття підтримка, що так і не відбулася, переросла суто в містечкові амбіції, від яких навряд чи буде користь як місту, так і розвитку медіа у Чернівцях. Діана Добинда, Вадим Пелех, Теми дня, ТВА.
Наукова діяльність зі шкільної парти, а тепер ще й неподалік від дому. Раніше учні Сокирянщини були змушені долати понад 150 кілометрів, аби дістатися на заняття Буковинської малої академії наук. Та відтепер у громаді відкрили її філію. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Діти – майбутнє України, а їх навчання – запорука розвиненого суспільства, яке позиціонує себе як європейське. Особливо це стає важливо у воєнний час, адже наша держава вкрай потребує потужних кадрів для відновлення та євроінтеграції. Саме тому відкриття ще однієї філії Малої академії наук тепер уже у Сокирянах дасть можливість учням долучитися до передових наукових знань, не витрачаючи по 5-6 годин на день на дорогу до Чернівців, де заняття відбувалися до цього часу.
Для діток громади це дуже багато означає. Ми раніше не мали такого центру креативного. І Мала Буковинська академія працювала в Чернівцях, і наші діти їхали за 150 кілометрів в Чернівці на заняття. І було так, що і бажаючі були, але не було можливості батькам довозити дітей, тому займалося надто мало дітей. Зараз я думаю, що ця можливість розшириться, якщо в нас буде філія, більше дітей буде займатися в Малій Буковинській академії. А це наша еліта, це юні науковці, яких треба навчати.
Окрім відкритої академії, наразі у Сокирянах працює Всеукраїнська літня наукова школа з фізики та астрономії, яку проводять співробітники Національного центру «Мала академія наук України».
До них приїхали фахівці Національного центру, вони навчають їх на тому обладнанні, унікальному обладнанні, яке є тільки в Києві, і воно от тепер доступне нашим дітям.
Зокрема, заняття з астрономії проходять у два етапи. Перший – лекція, другий – лабораторна робота.
Ми шукали мікрометеорити. Завтра ми будемо вже по відзнятих за допомогою телескопу кадрів робити зображення планет Сонячної системи. Також з собою ми привезли звичайний телескоп. Сьогодні ввечері спробуємо подивитися на місяць, показати це дітям, і сонячний телескоп, тобто на днях, на занятті, коли я буду розповідати про сонце, ми також підемо дивитися на сонце.
Учасники Всеукраїнської літньої наукової школи кажуть, дуже цікавляться фізикою та астрономією та хочуть поглибити свої знання з цих предметів.
Ми тут багато дізналися нового, було дуже цікаво шукати метеорити. І саме головне, що мені сподобалося, це колектив.
Ми разом з дівчатками шукали метеорити. Це дуже цікаво було разом робити. Ми ходили. У нас перший раз мало, другий раз чуть-чуть більше ми знайшли.
В школі це може бути дуже нецікавий матеріал, а тут його подають дуже цікаво і незвичайно. Навіть ті самі метеорити, які ми шукали в школі, ми такого не робимо, тому тут набагато цікавіше, тому я сюди й прийшла.
Я прийшов в цей табір із зацікавленості, бо мені запропонував класний керівник, я захотів дізнатись багато чого нового. Мені загалом подобається, багато дізнався сьогодні цікавого.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Протягом минулих вихідних на Буковині сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, 22 червня неподалік села Мошанець трапилася аварія з потерпілими. Водій автівки не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У результаті травму отримав кермувальник та троє пасажирів. Постраждалих госпіталізували. Того ж дня ще одна автопригода трапилась у селі Зелений Гай. 21-річний чоловік, керуючи автомобілем, не вибрав безпечної дистанції та зіткнувся з транспортним засобом Volkswagen Golf. Унаслідок зіткнення водій автомобіля Volkswagen отримав травми, несумісні з життям. Тривають досудові розслідування. За чаркою вбив свого товариша. У Чернівцях місцевий житель повідомив поліцію, що давно не бачив свого сусіда, а з квартири чути неприємний запах. Прибувши за адресою, правоохоронці виявили мертвим господаря житла. Оглянувши тіло померлого, судмедексперти виявили ознаки насильницької смерті. Поліцейські встановили, що напередодні під час розпивання алкоголю між 49-річним господарем будинку та його 24-річним гостем виникла словесна суперечка. Унаслідок конфлікту молодший чоловік схопив кухонний ніж і наніс товаришу удари по шиї, черевній порожнині та стегнах. Від отриманих тілесних ушкоджень чернівчанин помер. Досудове розслідування триває. Три пожежі протягом минулої доби сталися на Буковині. Так, одна з них виникла у Чернівцях на балконі квартири. Оскільки площа займання була невеликою, власнику вдалося загасити його самотужки до прибуття вогнеборців. Ще одна пожежа виникла у житловому будинку в Зарожанах. Рятувальникам вдалося ліквідувати загорання на площі 120 квадратних метрів, врятувавши від знищення два житлові будинки. Втім, полум'я пошкодило частину споруди, домашні речі та меблі. Окрім того, 24 червня у Чернівцях виникла пожежа у резервуарі недіючої котельні. Вогнеборці загасили займання площею 50 квадратних метрів. Причина та збитки встановлюються.
Українське мистецтво слід зберігати, популяризувати та ретранслювати по-різному і для кожної аудиторії. Досліджуючи українські традиції, побутові та духовні цінності, вони знаходять культурні елементи народної творчості та віддають їй честь на хустках. Вдруге саме хустка стала мерчем кінофестивалю «Миколайчук OPEN 2024», який протягом минулого тижня приймали Чернівці. Нині, коли фестивальні пристрасті вляглися, розповідаємо про ідею та реалізацію цьогорічного мерча. Понад тиждень у Чернівцях показували кращі зразки українського і світового кінематографу. Все це у рамках фестивалю глядацького кіно «Миколайчук Опен 2024». Цього року він проходив вже втретє на традиційній локації в культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Другий рік поспіль мерчем фестивалю стала хустка, над якою працював чернівецький бренд.
Місією нашого проєкту є просувати імена українських митців, художників, діячів, українську культуру, орнаменти, картини. Тобто оце візуальне мистецтво, яке, ну, типу, дуже класно впливає на свідомості людей, тому що те, що ми бачимо, те, що ми читаємо, те, що ми споживаємо, те потім відображає нас, нашу ідентичність культурну і загалом потім нашу націю. Тому місія виникла давно.
Ірина Сагайдак зізнається, ідею створити хустку, присвячену перлині українського кінематографа, а саме «Тіням забутих предків», виношувала давно.
Я особисто з Чорториї, я з дитинства споживала, цей контент, українські фільми, і обожнюю Івана Миколайчука і цей фільм. І в нас виникла ідея зробити це через призму картини українського художника Георгія Якутовича, який і зробив ілюстрації до книжки Коцюбинського «Тіні забутих предків», і став художником-постановником до фільму. І в нас там закладена його картина «Іван та Палагна моляться на Різдво», яка от є, от ми бачимо цю графічну картину його, а також бачимо потім кадр у фільмі, який відтворений згідно з цією картиною.
І мерчем цьогорічного фестивалю стала хустка «Тіні Параджанова», оскільки саме цього року виповнюється сторіччя з дня народження режисера культового фільму «Тіні забутих предків».
Нам довелося наново поміркувати, як подати, щоб цей мерч відрізнявся від уже хустки, яка створена в нашому проєкті, і не прив'язана саме до Миколайчук Open. То ми відштовхнулися від Сергія Параджанова, якому цьогоріч 100 років мало би виповнитися, так, 100 років з дня його народження. І ми вирішили покласти якби його особистість в центр нашої хустки, нашої ідеї, і доповнили його іншими класними, геніальними митцями. Це актори, які зіграли Марічку та Івана Миколайчук і Лариса Кадочникова, це Мирослав Скорик, який писав музику, це знову ж таки Георгій Якутович, який став художником-постановником Це Іллєнко, який саме зробив ці геніальні кадри, і так, Михайло Коцюбинський, який написав твір, який ляг в основу цього фільму.
Авторка каже, над реалізацією ідеї команда працювала понад 3 місяці.
Ми збираємо якусь інформацію, ми шукаємо якесь візуальне рішення, в якому стилі це малювати, тому що якщо це не картина, да, яку ми там авторське право, нам треба щось самим придумати, то це все одно має бути ґрунтовно, класно. Ідея ніколи не може бути «давайте зробимо щось просто так». Якщо ми когось зображуємо, то ми знаємо чому. Якщо ми зображуємо саме в таких кольорах, то ми знаємо чому. Якщо розміщення саме таке, то ми знаємо чому. Десь орієнтовно 3-4 місяці на створення цієї хустки від ідеї до вже готового продукту.
Нагадаємо, участь у цьогорічному кінофестивалі «Миколайчук Опен» взяв голлівудський актор та режисер Віго Мортенсен, який придбав під час кінофестивалю 15 хусток із картинами українських художників. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. На цій ноті наш випуск завершуємо з побажаннями хороших подій, приємних думок та вдалого робочого тижня. Нехай щастить, до зустрічі в етері ТВА.